Кинуті напризволяще матері-одиначки ледве зводять кінці з кінцями в селищах на лінії зіткнення. Без роботи та соціальної підтримки вони сподіваються тільки на благодійників. П'ять із половиною мільйонів наборів виживання роздав штаб Ріната Ахметова, і ця допомога вкрай важлива, особливо напередодні холодної зими. Тетяна Блінова продовжить тему.
Трирічна Віка народилася із заячою губою. Незважаючи на вік, дівчинка соромиться своєї зовнішності. Дитині потрібно кілька операцій. Та у матері-одиначки грошей немає не те, що на лікарів, навіть на їжу не вистачає.
Ну что мне делать? У меня не от кого помощи ждать. Я одна с ребенком.
триста тридцять гривень допомоги стільки щомісяця Ольга отримує від держави на дитину. Роботи у селищі немає. Щоб вижити, мати лишає малу на сусідку та їде підробляти у сусіднє село.
Прихожу с работы, она сразу ня-ня. И в ротик показывает кушать.
Дитина любить солодке, булочки, печиво, а особливо згущене молоко. Утім, побавити цим малу Ольга не може. Коли дізналися, що в гуманітарній допомозі Ріната Ахметова є ці ласощі, сором'язлива Віка погодилася піти з мамою по продуктовий набір.
Сгущенка, сахар, горох, литр масла, три банки консервы, две банки паштета.
Віра Гурова теж мати-одиначка. По гуманітарну допомогу Ріната Ахметова вона прийшла із дітьми. У неї їх семеро, найменшому – п'ять років. Сім'я ледь зводить кінці з кінцями.
Как-то выкручиваемся, свиней держим. Ну, это спасибо, вот помощь дают. А так.
Мешканців селищ так званої сірої зони об'єднує одне – війна торкнулася тут майже кожного.
Люди везде одинаковые, везде несчастные, везде, везде нуждающиеся. Э, Видно, что как бы отпечаток есть от происходящих событий м, в их жизни.
За півроку роботи мобільні волонтери штабу Ріната Ахметова вже роздали близько сімдесяти тисяч продуктових наборів. Ще десять тисяч наборів отримують люди у сірій зоні до кінця року.
Когда заметет, у нас не будет ни хлеба, никаких продуктов, поставок не будет. Вот, а помощь нам дает, в месяц уже прожить мы можем спокойно. Всем волонтерам и огромное спасибо Ринату Ахметову.
За весь час роботи гуманітарний штаб Ріната Ахметова роздав мирним мешканцям Донбасу по обидва боки лінії зіткнення п'ять з половиною мільйонів наборів виживання. Тетяна Блінова, Людмила Горбач, Валерій Рябченко, События, канал «Україна».